Великий обмін тисяча на тисячу завершився у неділю. З російського полону повернулися додому українські захисники, бійці Зе Ес У, нацгвардійці, прикордонники та військові транспорту. Усі звільнені чоловіки рядового і сержантського складу. Вони тримали оборону по всій Україні. Серед них і сімдесят оборонців Маріуполя. Про великий обмін вдалося домовитися під час контактів української та російської делегацій у Туреччині у середині травня. Більше про цей обмін військовополоненими розпитаю Дмитра Лубінця, уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, студія, доброго дня, Україна.
І перш за все, про що е, хочу спитати, це стан здоров'я, звісно, е, наших оборонців, яких повернули з російського полону. Ми вже три роки бачимо, якими вони повертаються, втрачають і по сорок кілограмів е, за півроку, і хворі. Е, тож, загально розкажіть, е, яка ситуація?
Ну, загально цей обмін не відрізнявся від попередніх. На жаль, ми офіційно зафіксували, що всі громадяни України, які були повернуті в рамках цього обміну, потребували термінової медичної допомоги. І е, після обміну негайно поїхали до медичних закладів. На жаль, ми вкотре і вкотре фіксуємо офіційно, що Російська Федерація порушує Женевські конвенції, не тримає українських військовополонених в належних умовах, як це передбачено Женевськими конвенціями. Ми зафіксували, що от хлопці, які перебували більше ніж три роки в полоні, багато хто з них був переміщений з однієї виправної колонії в інший. Спостерігали, що традиційно Російська Федерація застосовувала тортури. Один хлопець розказав, що його принципово взагалі не виводили на вулицю, і це в тому числі таке розповсюджене явище до найбільш українських таких захисників. Росіяни застосовують такі методи, як тортури, не виводять на вулиці, змушують принципово вивчати російський гімн, співати його, хто відмовляється, до тих застосовують зразу фізичні тортури. Ну і, на жаль, ми бачимо, що тенденція у нас не міняється. Були у нас випадки, хлопці повідомляли, що вони отримували листи, посилки через той канал, який у нас запрацював, це канал Лубінець Москалькова, але дуже часто повідомлялось про те, що пакунки приходили в неповному складі, так би мовити, так би мовити, тобто адміністрація виправної колонії частину забирала, не завжди передавали листівки, і от більшу кількість листівок було передано вже практично перед самим обміном. Ну, тобто, коли вже зрозуміло, що хлопці будуть повертати, їм швидко повідавали листівки, які були давним-давно передані до них на російську сторону. Практично вісімдесят відсотків повернулись в чорних тюремних робах з неналежним, скажімо так, розміром, так би мовити. Ну і традиційно ми зафіксували, що під час скарг на своє здоров'я російська сторона не надавала жодної медичної допомоги.
Пане Дмитре, ви сказали, фіксуєте. Я так розумію, що це документально фіксується. Чи є це воєнним злочином? Чи е, зможуть потім звільнені військовополонені? Ми не кажемо, що завтра це відбудеться, це зрозуміло. Але міжнародне право, воно так працює, що як і з Нюрнбергом, так через кілька років може е, застати відповідь і покарання. Тож, чи зможуть е, ці звільнені військовополонені, цивільні подати до суду і сподіватися на компенсацію?
Ви абсолютно праві, що, на жаль, у нас міжнародне гуманітарне право працює дуже повільно. Інколи у нас вже відчуття, що системи, загальної системи захисту прав людини, в тому числі захисту прав військовополонених, її немає. Тобто вона на папері є, це Женевська конвенція, але немає відповіді на питання, що робити з країною, з Російською Федерацією, яка свідомо, публічно е- робить все, щоб порушити е- Женевські конвенції міжнародного гуманітарного права. Тому, на мій погляд, ми повинні юридично фіксувати порушення прав. Завжди під час повернення працюють мої співробітники. Ми проводимо опитування, огляд, спілкування, фіксуємо тортури. Друге, я вірю в те, що через деякий час кожен, хто перебував під тортурами Російської Федерації, зможе в юридичний спосіб відновити свої права. Так, нам треба буде звертатись до суду, нам треба вимагати, щоб міжнародна спільнота започатковувала нові методи фіксації та осуду Російської Федерації. Ми вітаємо рішення Ради, Ради Європи щодо створення спеціального трибуналу по засудженню дій Російської Федерації. У нас сорок країн офіційно за це проголосували, і це другий випадок в історії людства після закінчення Другої світової війни, коли був Нюрнберзький процес. Зараз у нас, ми сподіваємося, буде Гаазький процес, і всі дії Російської Федерації будуть досліджені і засуджені. І, і так, ми юридично трактуємо це як воєнні злочини. Поводження з українськими військовополоненими, вбивство, піддача їх тортурам, негідне поводження, ненадання медичної допомоги – все це є розповсюдженим елементом воєнного злочину і порушення е, Женевської конвенції.
Пане Дмитре, і безумовно ми поговоримо і про цивільних, тому що, е, стежачи за тим, як звільняють цивільних, це дуже проблемне питання.
Зокрема, можу навести приклад нашого журналіста Дмитра Хилюка, якого росіяни викрили на Київщині ще на початку повномасштабного вторгнення, і досі він у полоні. Кого звільнили з цивільних цього разу і чи є шанси розблокувати і цей процес, саме цивільних полонених?
Ну, в чому у нас є проблема і чому цивільних набагато важче повертати, ніж військовополонених? Тому що, на жаль, а може на щастя, але міжнародне гуманітарне право не передбачає обміни цивільними. Тобто юридично ми можемо сказати, що у нас сто двадцять цивільних громадян України повернулись в рамках взаємного повернення, ми можемо по-різному це називати, воз'єднання сімей, але це не обмінні процеси. Це перше. Друге, у нас є прямі норми, які забороняють Російській Федерації брати в полон, фактично в заручники, цивільних громадян України. Але, на жаль, вони це роблять. Третє. Немає жодного механізму, як натиснути на Російську Федерацію, щоб вони повертали цивільних громадян України. У нас в переліку цивільних є представники громадських організацій, журналісти, представники місцевого самоврядування, представники релігійних спільнот. У нас навіть є три офіційні співробітники О Б С Є, які, незважаючи на свій дипломатичний статус, їх теж затримали росіяни, незаконно засудили, і зараз вони в російській в'язниці. У нас, на жаль, є випадок Вікторії Рощиної, це журналістка, яку просто в полоні вбили, закатували росіяни і віддали її тіло. На жаль, ми бачимо, що, на мій погляд, що тільки тиск на Російську Федерацію з боку міжнародної спільноти, з боку найбільших країн, в першу чергу ми сподіваємося, що Сполучені Штати будуть тиснути через санкції, через військову допомогу Україні, таким чином змушуючи росіян повертати цивільних громадян. Я скажу відверто, що непроста була комунікація, і от навіть по організації цього повернення ста двадцяти цивільних, і ми залучаємо багато країн, багато посередників і сподіваємося, що в найближчому майбутньому у нас питання повернення цивільних заручників, воно, я не скажу, що воно на мертвій точці, але воно максимально важко зараз просувається. Тому от ми робимо все, принаймні я можу сказати від української сторони, що на всіх рівнях під час кожного спілкування з нашими посередниками, потенційними посередниками, партнерами завжди піднімається питання повернення громадян України. Це українські цивільні, це українські діти, це українські військовополонені. Тому ми працюємо по всіх трьох категоріях.
Пане Дмитре, я сподіваюся, ви не забобонний, хоча б натякнете і дасте нову надію, що люди можуть сподіватися. Чи є цей обмін тисяча на тисячу такий масштабний знаком, сигналом того, що процес звільнення військовополонених розблокований, і чи чекати нам а, найскорше нових обмінів?
Я скажу так, ну, по-перше, я завжди коментую обмінні процеси тоді, коли вони вже відбулись. Я не скажу, що це моя забобонність, але тим не менш я розумію, з ким нам доводиться спілкуватись і домовлятись. Тому повірте, як людина, яка безпосередньо задіяна в цих процесах, я знаю, що ти ніколи не можеш бути ні в чому впевнений, коли ти домовляєшся з представниками Російської Федерації. Тому давайте залишатись реалістами, давайте розуміти, що навіть оцей великий обмін Російська Федерація, російська пропаганда, розвідувальні органи Російської Федерації в тому числі намагаються використати проти української влади, і це точно не закінчується. Тому процес іде. З української сторони постійно лунають нові пропозиції щодо організації обмінів, в тому числі великих обмінів, в тому числі, наприклад, обмін всіх на всіх. Ми це неодноразово піднімали і пропонували, але робимо свою роботу і сподіваємося на краще.
Ми теж дуже сподіваємося і бережемо віру. Кого віддала Україна Росії? Ще розкажіть нам.
Ви маєте на увазі, ну, військовополонених, зрозуміло, це
Там тільки військовополонені чи колаборанти теж були?
там були і цивільні. Дійсно, разом з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони, а також з Службою безпеки України, з залученням наших співробітників було проведено опитування громадян, які висловили побажання повернутися чи приїхати на територію Російської Федерації. Всі ці люди скоїли кримінальні злочини на території України. У багатьох з них є, ну, за нашою інформацією, є або розпочався процес отримання російських паспортів. Тому така категорія дійсно була повернута на територію Російської Федерації.
Тобто, фактично, зрадники повернулися, як вони кажуть, в рідну гавань. Пане Дмитре, я вам дякую за те, що знайшли час для спілкування, а головне за те, що повертаєте, докладаєте зусиль наших оборонців і цивільних, як би це важко не було. Це був Дмитро
Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! Це був Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини.